Тепер наступна тема, яка називається одиниці вимірювання, навіщо нам система СІ та що було до неї. Усі продукти в магазині вимірюються у різних одиницях вимірювання. Наприклад, на пляшках з молоком написаний об'єм у дециметрах кубічних або у літрах. Овочі та фрукти зважують у грамах та кілограмах. А якщо ви хочете взяти декілька тістечок, то ви говорите: дайте мені 2, 3 або 4 тістечка, тобто називаєте кількість. Чи можна все це назвати одиницею вимірювання? Так, бо одиниці вимірювання – це насамперед просто відрізки. Ми, так у лапках, прикладаємо їх до величини, яка нас цікавить, і рахуємо, скільки разів вони повністю вміщуються в ній. Щось схоже робили люди в епоху середньовіччя. Ви могли чути про такі одиниці вимірювання, як лікоть чи сажень. Насправді, це просто розміри частин тіла. Лікоть – відстань від кінчиків пальця до ліктя, сажень – це відстань між кінчиками пальців широко розкинутих рук, а королівський або паризький фут – це взагалі розмір ноги правлячого монарха Франції, який змінювався щоразу, коли приходив до влади новий монарх. У світі таких величин було багато, і люди часто підлаштовували їх під себе у різних ситуаціях. Ви можете бачити на малюнку саме оцього чоловіка, який показує давньоруські одиниці вимірювання, про які я зараз казав. І довго одиниці вимірювання залишались неточними і залежали від конкретної людини. В 19 та 20 столітті створювались різні системи вимірювання, які контролювала держава. Проте в кожній країні вони були різними, що заважало міжнародній торгівлі і науковій співпраці. В 1960 році світові спеціалісти з вимірювань зібрались і домовились про міжнародну систему одиниць СІ, в якій є 7 основних одиниць. Зараз ми їх бачимо на екрані. Щоб виміряти довжину, ми використовуємо метри, щоб масу – кілограми, для часу ми беремо секунду, для сили електричного струму – ампери, для термодинамічної температури – кельвіни, для сили світла – кандели та для кількості речовини – молі. Саме з цих 7 одиниць можна діями множення або ділення отримати усі інші одиниці для всіх фізичних величин. Наприклад, площу ми вимірюємо в квадратних метрах, тобто це метр помножити на метр. Звісно, вимірювати все в метрах, кілограмах і секундах було б доволі складно. Наприклад, відстань від Києва до Львова становить 540 тисяч метрів, а пакетик чаю важить 1/100 кілограма. Тому була прийнята система позначень, щоб пояснити, наскільки щось більше чи менше за основну величину. Коли кажемо, що щось менше в 10 разів, ми використовуємо частинку деци, коли у 100 разів – санти, у 1000 – мілі.
І так далі. Так само для величин більших за основну, коли у 10 разів більше – це дека, у 100 – гекто, у 1000 – кіло і більше, більше, більше. Але з цього правила є два винятки. Перший – це кілограми. Ця величина вже містить приставку кіло. Ми не складаємо частинки як вежу з конструктора, тому, наприклад, мегакілограми чи мілідециметри ми не вживаємо. Від грама до кілограма ми вимірюємо масу в грамах, а вже для величин менших за грам додаємо частинки до слова грам. Це міліграм та нанограм та інші. Другий виняток – це секунди. Мабуть, ви помічали, що ніхто не рахує кілосекундами чи гігасекундами. Для всього часу більшого за одну секунду ми використовуємо звичні у житті одиниці вимірювання. Це хвилини, години, роки. А для часу меншого за секунду використовуємо вже мілісекунди, наносекунди та інші. Тепер я вам розказав про систему СІ, але ми спробуємо зараз із вами подивитись, відвідати сайт Міжнародного бюро мір та ваг. Зараз я про нього розповім, коли відкрию сайт, і ми зможемо його побачити. Взагалі є така спеціальна служба Міжнародне бюро мір та ваг, яка створює еталони. Взагалі, що таке еталони? Це такі величини, до яких ми прикладаємо, щоб порівняти їх з іншими. Раніше вони мали вигляд гирьок і балок під ковпаком з клімат-контролем. Але навіть тоді не було гарантії, що ці еталони, наприклад, не випаровуються з часом. У 2019 році Міжнародне бюро мір та ваг знайшли спосіб визначити всі 7 основних величин з допомогою фізичних сталих, таких як швидкість світла чи стала Планка. Це дозволяє всім світовим вченим проводити вимірювання точніше і простіше. Зараз на цьому сайті я вам покажу. Ось тут, наприклад, сайт англійською мовою, але я буду пояснювати українською. Ми його відкрили. Ми бачимо подібну схемку, яка була на слайді. Ось вона. Це назва системи СІ і величини, з яких визначено. Ось ви бачите їх назви. Наприклад, це може бути ось стала Планка чи швидкість світла у вакуумі. Якщо ми відкриємо вкладку «Визначення СІ», то тут ми побачимо назви цих констант, їх символи, їх значення та одиниці, в яких їх вимірюють. Також для того, щоб зрозуміти, які взагалі є префікси, можна відвідати ось таку вкладку SI Prefixes. Тут ви бачите усі існуючі префікси, взагалі, які тільки є. Тобто найменший – це йокто, це 24 нулі стоять ліворуч від одиниці, а йота 24 нулі праворуч. Тобто ви бачите, тут одиниця і після неї 24 нулі. Дуже-дуже велика величина, але проте їх не використовують. Він англійською мовою, проте також і французькою, проте я не думаю, що багато хто тут знавці французької мови, але англійською можете подивитись, під'єднати перекладач, і з цим проблем не буде.